Усім привіт! На годиннику 12 і головні новини на цей час. А вони сьогодні цікаві, бо день багатий на обшуки у різних посадовців. Але про це згодом, а починаємо з наших гарячих цифр. І вони сьогодні просто майже рекордні. 920 рашистів знищено за добу. Оце так робота наших Збройних сил України. Зокрема, спалили наші воїни і 8 ворожих танків своїми, зрозуміло, що прицільними пострілами і дуже влучними. Горіти їм у пеклі цим рашистам не перегоріти. А ось що відбувалося на фронті за минулу добу, дізнаємося у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася 343-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти протягом минулої доби завдали 5 авіаційних та 6 ракетних ударів. Здійснили понад 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ураження зазнала цивільна інфраструктура населених пунктів Сумської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Високою залишається небезпека російських авіаційних та ракетних ударів по всій Україні. Противник не припиняє наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках. Зазнає великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Ямполівка, Спірне, Роздолівка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка та Парасковіївка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. З мінометів та артилерії обстріляні райони населених пунктів Рожковичі, Басівка, Олександрівка і Грабовське Сумської області та Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Огірцеве, Вовчанськ, Стариця і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах Іванівки, Куп'янська, Кислівки і Котлярівки Харківської області та Новоселівського і Ковалівки Луганської. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Новоєгорівка, Невське, Червонопопівка, Кремінна і Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку під ворожий вогонь потрапили Верхньокам'янське, Спірне, Берестове, Білогорівка, Бахмут, Іванівське, Предтечине, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба та Майорськ Донецької області.
На Авдіївському напрямку обстріляно Бердичі, Тоненьке, Сєверне, Авдіївку, Водяне, Георгіївку, Мар'їнку і Побєду. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Богоявленка, Вугледар та Микільські Дачі Донецької області. На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили райони 20 населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка на Запоріжжі. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали райони 21 населеного пункту. Зокрема, це Золота Балка, Миколаївка, Тягінка, Понятівка, Антонівка, Берегове, Янтарне та Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько 100 російських військовослужбовців. Ступінь важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги відправляють на передову. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Ракетники і артилеристи уразили 13 районів зосередження живої сили противника, один пункт управління та один склад боєприпасів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! А Кінбурнський півострів на Миколаївщині перебуває ще у сірій зоні. Його не контролюють ані Україна, ані російські окупаційні війська. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, вогневий контроль із одного і з іншого боку не дає встановити абсолютного господарювання жодної сили. Тому ці території географічно складні для закріплення, і вони постійно перебувають під обстрільним контролем. Якщо переважає Україна, можна вважати, що це наш контроль. Якщо це переважає вогневий контроль Росії, то, відповідно, вони. Однак російські війська мають сполучення із Кінбурнською косою з суходолом. Це дає їм змогу перекидати на півострів особовий склад та техніку. Все це пояснила Наталія Гуменюк.
І далі по ситуації в регіонах за добу на Харківщині. Сьогодні о 7:30 ранку окупанти обстріляли знову Куп'янськ. 60-річний чоловік отримав осколкове поранення та був госпіталізований. Вчора також зафіксовані удари попередньо двома ракетами С-300 по селу Шипувате. Ракети влучили в землю поруч з будинком культури, а у СМТ Дворічна вибито вікна в одній з будівель ДСНС та пошкоджено автомобіль рятувальників. На Донеччині за добу загинуло 4 людини, 6 поранені. Росіяни завдали ракетного удару по Комарській громаді. Пошкоджено 5 будинків у Шевченко. Інтенсивний вогонь росіяни вели і по Парасковіївці. А на Херсонщині окупанти 42 рази обстріляли область з артилерії, РСЗВ, мінометів та мінометів. Одна людина загинула та ще одна людина поранена. На Миколаївщині ворог завдав вночі артилерійських ударів по населеному пункту Очаківської громади. Там пошкоджено об'єкт інфраструктури. Така ситуація в регіонах станом на зараз. І далі Байден, Зеленський і Дуда можуть зустрітися в Польщі. Про це повідомляють польські ЗМІ. Зустріч президентів, ймовірно, відбудеться в Ряшеві або в Варшаві наприкінці лютого. Як повідомляє польське видання, Зеленський представить мирний план і закликатиме до проведення міжнародної конференції, присвяченій Україні. Окрім того, як повідомляє Reuters, США можуть передати Україні далекобійні ракети. Видання повідомляє, що новий пакет військової допомоги від США буде на суму понад 2 мільярди доларів. І до нього увійдуть, зокрема, ракети з дальністю у 150 кілометрів. Оголосити про новий пакет допомоги Білий дім може до кінця цього тижня. Окрім того, Джо Байден нещодавно анонсував перемовини з Володимиром Зеленським щодо постачання зброї. Тож вся ця інформація збирається вкупу і сподіваємося, що стане реальністю. А Польща тим часом хоче вдвічі скоротити навчання українських бійців на танках «Леопард». Підготовка триватиме 5 тижнів замість 10. Зокрема, поляки планують збільшити кількість інструкторів та час тренувань для підвищення навчання, для пришвидшення навчання наших українських військових. А Норвегія готує план підтримки України на 5 років, також повідомляють тамтешні ЗМІ. Найближчим часом уряд Норвегії передасть парламенту детальний план. Цього року гроші розподілять порівну на військову та гуманітарну допомогу. Уряд Норвегії також виділить грант на подолання наслідків повномасштабної російської агресії у країнах Півдня, насамперед на подолання високих цін на електрику та продовольство. Нас країни продовжують підтримати, і партнери, вони роблять все, щоб Україна перемогла. І сьогодні просто день обшуків в Україні. Зокрема, СБУ та Бюро економічної безпеки проводять Сьогодні у будинку Коломойського стосується щодо Укртатнафти та Укрнафти. Йдеться про розтрату нафтопродуктів на 40 мільйонів гривень та ухилення від сплати митних платежів на якісь космічні суми. Про це повідомила сьогодні низка українських ЗМІ і опублікувала, зокрема, фото з цих обшуків. Чекаємо деталей. Окрім того, ДБР проводить обшуки у керівництва податкової Києва. Про це повідомляють джерела «Української правди». Державне бюро розслідувань проводить обшуки у столичній податковій. Слідчі дії, зокрема, відбуваються у виконуючого обов'язки голови податкової служби Києва та заступника начальника головного управління податкової служби у Києві. За інформацією джерел видання, у правоохоронних органах слідчі бюро розслідують факт незаконного отримання відшкодування ПДВ із державного бюджету, у тому числі шляхом зловживання владою та службовим становищем представниками податкових органів. Через такі дії до тіньового обігу потрапило понад 300 мільярдів гривень державних коштів. Щось мені здається, все це не просто так і пов'язано. Але обшуки були і у Авакова, колишнього міністра внутрішніх справ України. Арсен Аваков заявив виданню «Бабель», що обшуки стосувалися справи про падіння гелікоптера у Броварах. Так, ось ці гелікоптери просто саме Аваков їх і закуповував під час, коли перебував міністром внутрішніх справ. І СБУ проводить обшуки у Столара, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Слідчі дії у нардепа від забороненої ОПЗЖ Вадима Столара відбуваються у справі щодо фінансування тероризму. Тож чекаємо деталей правоохоронців щодо всіх цих випадків, але прямо активізувалися вони сьогодні і подивимось на результати. Але про це будемо вже повідомляти згодом, коли буде більше деталей. Такими новини були на цей час. Не забувайте підтримувати наш проект UMN, тому що він живе лише завдяки вашій фінансовій підтримці. І вже о 15-й годині зустрінемося для деталізації всіх цих новин.